В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox F M і я, її ведучий Андрій Мадей. Сьогодні я разом з діджею Ерікою будемо покращувати ваш настрій. На календарі вісімнадцяте жовтня, день, який оголошений Європейським днем боротьби з торго- торгівлею людьми. Він був започаткований вісімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року. Такий день необхідний для підвищення рівня обізнаності з найдавнішою негативною проблемою торгівлею людьми, особливо жінками і дітьми. Торгівля людьми існувала з давніх давен. Зараз, в часи війни, це стало ще небезпечнішим. Тисячі людей змушені покидати свої домівки, переїжджаючи в незнайомі місця. Вживання іноді попадають в руки злочинців, торговцями людьми, не маючи виходу без грошей, погоджуються на їх умови, а потім вже не можуть вибратися із цієї пастки. Що варто робити, щоб не потрапити до пастки торгівців людьми? Тримайте завжди по двоє або троє, навіть якщо ви просто повертаєтеся зі школи, магазину. Не сідайте до автомобілів поодинці, запишіть номерні знаки авто, котрим їдете. Тим більше, якщо ви дитина без дорослих, не можна ні розмовляти, ні сідати в машину до незнайомих людей. Довіряй свої документи лише працівникам прикордонної служби та поліції. Якщо ви потрапили в іншу країну чи місто, обов'язково повідомте рідним докладну інформацію про місце свого перебуття. У підозрілих ситуаціях звертайтесь до поліції або прикордонників. Найголовніше, дбайте про своє життя та здоров'я, бо воно у вас одне. Я бажаю вам гарних вихідних і почуємося вже в понеділок. З вами був Андрій Мадей.